Прелість в тому, що це ж не автомат і калібр зовсім патрона другий. І тобто, живу силу противника подавлює. Кацапи бояться його крепко. Що його, що МГ-42. Понятно, що за день ти його не вивчиш. Я думаю, якщо кожен день хоча б уділяти пару годин времени на полігоні, то воно все доходить до автоматизму, то за недільку вже ти більш-менш будеш з ним, ну, нормально обращатися. В умілих руках він подавлює противника, кацапи голову не піднімуть. Кулеметник вважається пріоритетною ціллю для ворога. Тобто вони в першу чергу хочуть вичислити, де стоїть кулеметна точка. Дуже багато їм проблем создає. Тобто із-за нього вони не можуть рухатися ні вперед, ні назад. Він що, якщо почав косити, то вже все. Ребята, він буде косити, поки щось там не случиться. Чим краще буде замаскована позиція, тим, естественно, ночі накрито і агроволокном. Всегда должна бути ще запасна, не одна вогнева точка, бойниця, а ще должна бути резервна. Якщо ага, по тобі вже прильот почав, якщо почали, тобі треба переміститися, і в тебе ще є якийсь час поработати, поки вони опять тебе не вичислять. Ну, що у війську подобається? Ну, ти привикаєш до своїх побратимів, вже з ними ось третій рік, ну, служимо, ну, як сім'я вже. Більше хлопців, бо ти привикаєш до всього. Оснащення є, провізії, ну, тобто все в нас нормально, дисципліна, порядок. Зарплата платиться, нема там ніяких, що там не слухайте, що там щось не платять, чи нема їсти. Це все розказують ті люди, які не хочуть служити і воювати, і видумують різні там історії. Ну, якщо не ми, то вони прийдуть, ти должен це поняти на подсознательному уровні, ти должен розуміти, що вони прийдуть до тебе додому. Якщо ми їх не вдержимо тут, то вони прийдуть і в Дніпр, і в Київ, і в Одесу, везде. От така должна бути мотивація.